Урок по використанню формул скороченого множення в рівняннях. Нагадаю формули скороченого множення. Різниця квадратів розкладається а мінус b на а плюс b, квадрат суми і квадрат різниці відрізняється ось цими знаками. Якщо є дужечки, то спочатку починаємо читати ззовні квадрат суми, квадрат різниці. Запишемо перше рівняння і подивимось, що доданки дуже схожі за виглядом, за своєю структурою на ці формули. Тому застосуємо х плюс 5 в квадраті, розкриємо по формулі квадрат суми. Бачимо, що на місці А стоїть х в рівнянні, на місці Б стоїть 5 в рівнянні. Тому на місце А формулу ставимо х, сюди х, сюди 5 і сюди 5 в квадрат. Вийде квадрат А – це х квадрат плюс подвоєне АБ 2 на 5 на х – 10х плюс 25. Переходимо до другої дужечки. Тут також формула, але перед дужкою мінус. Дуже раджу ставити мінус і більше його не враховувати зовсім, розкривати формулу, не зважаючи на цей знак, але в дужках, інакше потрібно було б одразу міняти знаки. І так, розкриваємо за формулою квадрат різниці. А квадрат – це х квадрат. Ви просто порівнюєте, що у вас тут А, а що тут А. Що у вас тут Б, а що тут Б. Да? І тоді формули я підставляю х квадрат мінус подвоєне АБ і плюс квадрат Б, одиниця. Все це в дужечках. Наступна дія – розкрити дужки. Розкриваємо всі дужки. Якщо стоїть мінус перед дужкою, знаки змінюємо. Цей мінус відносимо до х квадрат. І далі мінус на мінус плюс, мінус на плюс, мінус. Розкриваємо так дужки. Далі збираємо подібні доданки. Х квадрат і мінус х квадрат подібні доданки. З іксами це також подібні доданки, і числа це також подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат 0, бо це протилежні числа. Рахуємо 10х і плюс ще 2х, 12х. Числа переносимо вправо. 25 мінус 1 – це 24, і при переносі вправо з'являється мінус, мінус 24. Тоді 12х дорівнює, відняли 24, х дорівнює 2. Тут вже йде тема розв'язання лінійних рівнянь. І ще один приклад розглянемо рівняння.
Бачимо тут знову за структурою формулу квадрат різниці і розкриваємо аналогічно, як тут я вже вам розказала. Квадрат першого доданку, причому а це разом 2х повністю. Оце 2х і є а. А b дорівнює 3. Тоді а квадрат вам потрібно і 2 до квадрата підносити, і х, 4х квадрат мінус подвоєне а на b, 2х на 3, плюс b квадрат, 3 квадрат, плюс переходимо до цих дужок. Тут не формула, а просто розкриття дужок множення двочлена на двочлен фонтанчиком. 3х і повернулися до 3, 3 на 5 – 15. Повертаємося до мінус 4х і на х мінус 4х квадрат, мінус 4х на 5, мінус 20х дорівнює 82. 4х квадрат мінус 4х квадрат – це 0, тому що це протилежні числа. Так? Спрощуємо мінус 2 на 2 на 3, це 4 на 3, 12 іксів з мінусом, цей мінус відноситься до цього доданку. Плюс 3 в квадраті – це 3 на 3, а не 3 на 2, це 3 на 3, 9, плюс 3х плюс 15 мінус 20х дорівнює 82. Збираємо знову подібні доданки. З іксами підкреслила. Так. І порахуємо мінус 12 плюс 3 – це мінус 9 і мінус 20, мінус 29х дорівнює 82, і числа перенесли вправо. При цьому знаки цих чисел змінили. При переході через дорівнює в праву частину знаки помінялися. Порахуємо мінус 29х дорівнює 82 мінус 9 – 73 і мінус 15 – 58. Додатні 58. Х дорівнює. Щоб знайти х, вам потрібно поділити на те число, що я прикрила. Його ж не має бути у відповіді, так? Значить, ми на нього ділимо. Ми ділимо на мінус 29. Як не плутати дії в рівняннях от такого плану простих було відео. Х дорівнює, якщо поділити, це якраз буде мінус 2. Обов'язково запишу продовження розв'язання таких рівнянь з ускладненням більш складних. Буде тут двічка. Ну, я думаю, що це буде 7, 1, 8.